Всім привіт! Багато сьогодні людей вважають себе християнами. Багато людей вважають, що треба платити за молитву, за якісь почесті, ще за щось обряди якісь, але не вважають за потрібним віддавати десяту частину Богові. Жме карман. Краще назбирати тут цих статків в різних банках. Але є таке велике але. Десятина – це десята частина, вона має належати Богові, про це каже Устав, закон Божий, в книгі Малахії, 3 глава, з 6 по 12 вірш, де Бог чітко каже, що прокляттям ви прокляті, коли ви обкрадаєте мене. Це каже Бог через пророка Малахію. Обкрадаєте десятиною і пожертвою. Інколи людина, вона платить за молитву, вона дає наче ніщим, вона наче робить добрі діла, але з її життя не йдуть прокляття, проблеми, хвороби. Вона не розуміє, що відбувається. А відбувається зовсім проста річ. Коли ти невірний Богові, насправді, в десятині. В першу чергу тобі треба знайти церкву, яка дійсно буде молитися за тебе, яка дійсно буде витрачати ці кошти на проповідування Євангелія. Це Перша апостольська церква. У нас є в Україні така церква. По-друге, як дізнатися, що вона витрачає саме на проповідування Євангелія? Дуже просто. Вона тобі буде проповідувати і робити усе, щоб ти був у Слові Божому і був дитиною Божою. Це є уділ християн, це є воля Божа. Ця церква примножується новими душами щодня. І постає питання, скільки ж треба зібрати коштів тут на землі, щоб бути щасливим? Показала війна в Україні, що скільки б ти не збирав, ці гонки за хатами, тачками, шмотками обернулися для багатьох, в кращому випадку, пакетиком з носками. Все згоріло. Тому що все, що ми збираємо тут, воно все тлінне і не вічне. Тому треба вкладатися у вічність, у Царство Боже, відкладати скарби там і не думати про те, на якому мішку ти сьогодні сидиш. Мішку ніхто не каже не заробляти, але не треба гнатися за цим і залишати Бога. Будемо мудрі.